Демонтаж фотобудки Gold і спалаху. Виключаємо, вимикаємо спалах кнопкою і опускаємо його, щоб нам зручно було його демонтувати. Слідкуємо, щоб зонтом нічого не зачепити. Беремо кришку спалаху, вставляємо її і трошки прокручуємо. Все, в нас лампа захищена, ми можемо демонтувати далі. Відкручуємо боковий гвинт і знімаємо зонт. Гвинт закручуємо назад, щоб він не загубився. Зонт складаємо в чохол. І сюди ж ми будемо штатив класти. Від'єднуємо спалах від живлення. Можемо його зразу скласти ось так. А цим гвинтом ми його від'єднуємо від штатива. Прикручуємо, знімаємо, трохи закручуємо і кладемо спалах у сумку. Все, тепер максимально складаємо штатив. Відключимо нижній гвинт. І ось так складаємо ножки штатива. Фіксуємо. І вкладаємо в чехол. Чехол у нас компактний, тому кабель живлення ми можемо покласти в сумку. Але якщо в нас мало місця в сумці, то можемо і до штативу покласти. Тепер фотобудка. Ми знімаємо задню панель і можемо зразу, щоб вона не подряпалась, вкласти її в чохол.
Все, вона захищена. Тут у нас є USB-виходи. Ми сюди після кожного івенту ставимо флешку і скидаємо наші фотографії, зроблені фотографії на флешку. Це робимо обов'язково. Вимикаємо фотобудку. Закриваємо фотоапарат, лінзу фотоапарату кришкою. Вимикаємо фотокамеру. Задвигаємо тримач фотографій і відкриваємо кришку принтера. Вимикаємо принтер. Ось так його виймаємо. Ось так двома руками притримуємо. І ззаді так само, як підключали, так само нащупуємо рукою і два кабеля живлення і до комп'ютера підключаємо. Ставимо принтер в сумку. Тепер ми можемо відключити фотобудку від живлення. Вкладаємо кабель. Закриваємо кришку, від'єднуємо, трохи відкручуємо гвинт, щоб ми могли зняти фотобудку із нашого штативу. Ну все, вона вільно крутиться, ми можемо її знімати. Оскільки фотобудка дерев'яна, то щоб її не пошкодити, ми спочатку одягаємо на неї чохол, а потім уже знімаємо її. Одягаємо, накриваємо, застібаємо.
Повністю застібаємо. Тепер беремо за бокові ручки. І отак трохи прокручуючи, знімаємо. Внизу треба ось це закрити, щоб туди не попадав пил, бруд і так далі. Все, тепер нам лишилось тільки скласти ножки. Відкручуємо гвинт. Складаємо штатив. Так, у нас є ще задня панель, ми її вкладаємо до фотобудки. Це передня кришка, нам потрібно її покласти до задньої, назад. Відкриваємо, вкладаємо до задньої частини. Все. Ножки знімаємо. І знову ж таки не кладемо їх на пол, а вкладаємо ось сюди, в боковий відділ фотобудки. Тут лишається місце для штатива. Все, фотобудка готова до транспортування.